Доброго всім дня! Маємо для вас гарну пропозицію. Продається земельна ділянка з будинком. Будинок, відповідно, підходить вже під демонтаж, під зніс, тому що він старенький. Знаходиться це в Нижньому Угриневі, Івано-Франківська область. Маємо центральну дорогу. По цій центральній дорозі у нас можна виїхати на Верхній Угринів до центральної дороги, тобто напрямок на Ямницю, метрів 500-600, не більше. І маємо таку вуличку, по якій ми спускаємося. На дорозі йде центральний водопровід, є у нас підведено газопостачання, електроенергія, проведено інтернет. Зараз більш детально покажу вам ділянку. От дана пропозиція. У нас є огорожа від цього стовпчика і до сусідів. От, і до цього паркану. Ділянка площею у нас 7 сотих. На ділянці у нас знаходиться приватний будинок. У нас, як я раніше сказав, підведено до будинку газопостачання, є електроенергія. Потрібно провести тільки або викопати криницю. І септик, відповідно, бо каналізації центральної немає. Маємо таку ділянку там до того будинку межі, як я попередньо казав, площа 7 сотих. Ідеально підходить для будинку, для нового будинку. Вулиця спокійна, дорога під'їзна асфальтова. Тільки до будинку з центральної є така відсипана гравієм. Тому, для кого цікава дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую за увагу.